Хібукі, привіт, привіт, привіт! З вами сьогодні собачка Хібукі вирушає у мандрівку, казкову мандрівку. Хочете з Хібукі погуляти?
Ти ж ау.
Так, сьогодні ми такі гарні, бачите, в таких безрукавичках, і наш песик Хібукі також. А сьогодні ми будемо з вами мандрувати по таких зупинках незвичайних. Ідемо за мною. Ходіть.
Йдемо.
Так, не спішимо, ідемо.
Не спіши, не спіши, Дарочку, не спіши.
Всі погляньте сюди.
Стій, стій, не спіши.
Ой, що це в нас тут?
Сюди.
Що це за зупинка?
Хто там такий?
Дивіться,
Ну,
Хто це?
що там є?
Що?
Їжачок! А їжачок для нас придумав сьогодні таку дихальну вправу. Зараз ми з вами будемо дихати носиком.
Диви. Давай.
Будемо дихати носиком? Вдихаємо повільно носиком. І видихаємо ротиком. Вдихнули носиком. І видихнули. А ну ще раз носиком. Хто вміє дихати? Добре. Вирушаємо далі.
Андрію, ходи. Пішли, діти. Ходіть, маміки.
Так. Йдемо, йдемо. Ходіть сюди, обережно.
йдемо за собачкою.
Йдемо за собачкою сюди. Бачите, наша мандрівка незвичайна сюди. Ми будемо по тій схемі з вами мандрувати. То не просто така мандрівка, просто так. Ми по карті чарівній йдемо, так? У нас є карта, песик Хібукі має карту. Йдемо сюди, сюди за мною, сюди, сюди.
Марія йде.
Ідіть туди, куди пішли.
Йдемо, дивимося.
Помаленьку.
О, які тут у нас кущики є різні, так?
Ходіть, ходіть, Андрій. Пішли, діти, пішли.
Білочка.
Проходимо сюди. Ой, а ми по карті дійшли до ще одної зупиночки. Хто тут у нас зображений?
Віриться.
Білочка. А давайте ми з вами пострибаємо, як білочки. Ой, як білочки пострибали.
Давай потримай, скажи.
До гості до білочки прийшли.
Давай, все, пригай.
Так, а в нас білочка яка? Руденька, так? Руденька, любить стрибати. А що любить білочка їсти?
Горів.
Горішки, супер! Вирушаємо у мандрівку далі. А ну йдемо шукати.
Сонечко таке гарне.
Йдемо, йдемо.
Так. Дивимось під ножки. І йдемо. Дивіться, яка в нас тут ялиночка, ви бачили? Ух ти, яка ялиночка! Ну, подивіться, яка ялиночка. Бачите, зелена?
Так намальовано.
Класна ялиночка. А ну давайте зараз ми з вами йдемо далі і подивимося, хто біля ялиночки живе.
Сюди, до дітей.
Ходіть. Хто тут у нас біля ялиночки живе? Ведмідь, клишоногий такий ведмідь.
Міля.
А знаєте, як ведмідь ходить? Ось так, а ну покажіть. Ось так ведмедик ходить. А ти вовк, нормально.
Була, тобі шапку не в'язала.
Так, отак ведмедик ходить. І отак сильно, пам'ятаєте, як ведмедик любить обніматися? Сильно-сильно. Там у нього такі сильні-сильні обійми ведмедика. Так, ідемо далі по маршруту, по нашій карті. Ідемо. Так, за песиком. Песик нас сьогодні веде. Сюди, сюди песик показує.
Ти, ти сама, йди.
Песик дивиться на карту і йде. Ой, а що це у нас на дереві? Що це на дереві? Це зайчик. Всі бачать зайчика? Такий зайчик, він прийшов за яблучком, так? А білочка там була. А давайте пострибаємо, як зайчики тепер. А хто нас тут зустрів? Хто зустрів на зупинці?
Зайчик!
Зайчик. А зайчик має довгі вушка, показала, які вушка має. Отакі довгі вушка має. Класно. А тепер наш песик Хібукі дивиться на карту і думає, куди нам треба йти. Ось туди показує Хібукі. Іде. Наш песик нас веде прямо. Дивіться, яке тут високе дерево. А ну подивилися, яке високе дерево. Ого, яке високе.
Мілана, Мілана.
Високе, високе.
Ну, дивіться, хто там живе?
Що тут хатинці живе?
Маська, куди ти? Там хтось живе?
Лисичка живе. Ну всі сюди подивитися, яка лисичка Живе?
Ідіть, куди, куди?
Лисичка. Така руденька лисичка тут живе. Так, і вона любить ось так лапками танцювати. Ну, покажіть, отак лапками. Ось так, ось так. Так. А який має хвіст, бачите, ця руда лисичка? І вушка. А що це таке в неї чорненьке на мордочці? Носик? А покажіть, де ваш носик? Є носик? Є у вас носик.
Макар має носик.
Так, наш Хібукі дивиться на карту, щоб подивитися, куди ми далі йдемо. Це в нас зупинка лисичка, так? Ми дійшли до лисички. А наступна зупинка буде далі, йдемо.
Болото.
Так, бачите?
Нема, це замерзло. На вулиці мороз.
Так, Хібукі на вас чекає, йде.
Давай, давай.
Так, йдемо наверх.
Ходіть, ходіть, ходіть. Ходи, Міля. Велика, звичайно.
Не можу плакати.
Є. Очі будуть бачити.
Що там за зупинка, йдемо подивитися?
Так, сьогодні будуть очка будуть. Ну там хтось теж сидить ще.
Ой, а до якої ми зупинки дійшли?
Хто? Ой, чекай, дивись. Хто там такий? Степан?
Зупинка вовк.
Вов!
А ну давайте ми з вами зараз так закричимо, як вовк. Вмієте, як вовк? Як вовчик виє? А ну ще голосніше. Класно, ви так заспівали, як вовчик. Супер! Що це в нас за зупинка? Вовчик?
Так.
Вовчик! Ой, песик Хібукі так радіє, що ви знаєте, що це вовчик. А якого кольору вовчика шерсть?
Темний.
Він такий має чорний, а ще подивись. Ще який там є колір?
Сірий.
Є сірий.
І?
Сірий, так, великий вовк.
Гуї.
Великий вовк, а сильний?
Ми. Ми, ми, вот.
Сильний. Добре, Хібукі в нас дивиться на карту, дивиться, що угу, ще в нас є одна з вами стежинка, якою ми маємо пройтися. Добре?
Да.
Ходіть.
Ми як в лісі, бачиш?
Я, я так.
Зараз ми будемо з вами підніматися на гору, так?
Так. Молодець.
Так, давайте, піднімайтеся.
Так, я б змерзла. Ходи.
Давай ручку.
На стіл я там замерзлий. Я буду підніматися наверх, давай руку.
Тихенько.
Так, Степан.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. Давай, піднімайся.
Давай. Хто ти там такий маленький йде?
Стій, я зав'яжу шнурки. Стій. Чекай, чекай, бо тут щось падає. Опа. У нас тут щось падає.
Ходи, ходи, ходи. Наша собачка вас вивела під горку. Тяжко було підніматися, правда, трошки? Фу, але ми піднялись, ми молодці, що ви не здалися, так? Всі молодці, що піднялися. А ну зараз наш Хібукі подивиться на карту свою. Так, де там наша карта? Ось, це наша фінальна зупинка. Ми мали дойти до вашого майданчика, так? Хібукі? Ми трошки погуляли.
Ми подумали, йдемо.
А які в нас були зупинки? Хто нагадає? Кого ми зустріли? Яких звіряток?
Вовка.
Вовка, а ще кого?
Лисица.
Лисичка.
Зай.
Зайчика, супер. А ще кого?
А самого першого кого ми зустріли?
А кому ми так дихали?
Їжачка. У кого голочки є?
Їжачок так дихав з нами?
Їжачка.
Їжачок дихав. А ще ми з білочкою стрибали, зайчиком показували вушка, так, такі зайчика. Всіх згадали? А зупинка там, де ми отак ходили, то як називалася?
Хто так ходить?
Хто так ходить?
Ведмедик.
Вед...
Банана.
Ведмедик, точно, і в нас ще була зупинка ведмедик. Добре, Хібукі класно з вами погуляв. Давайте йому отак помахаємо лапками. І повітряний поцілуночок такий. І па-па!